Так, друзі, пригнали мені машину на ремонт. Шкода на заміну з пружин. Підняли ми її, бо гараж зайнятий. Машина розібрана. Будемо міняти з пружини. Що хочу показати, може, кому пригодиться. Якщо трісла машина, треба доїхати. Правда, швидко не треба їхати. Але мені так пригнали. Як спружина виглядає. <laughs> О. Бачите, яка спружина. <laughs> Будемо міняти спружину. Що нам треба? Відкрутити амортизатора. Так, відкрутили ми болта. Трошки труднуватий доступ там. І будемо зараз піднімати машину без пружини запхати. Маємо таку спружину. Не знаю, яка там якість вона. Таку привезли мені. Так. Вставляємо резину. І була така проставка, що там ставимо так, як було, таку проставку зверху. Машину піднімали собі. Там теж вставляємо резину.
Проставку. І не знаю, як ми її запхаємо. Напевно, треба стяжкою стягати. Напевно, стяжкою треба буде стягати. Так, з бідою я запхав ту пружину. Дуже трудно запихати, бо ще й проставка. В тих машинах трохи трудно. Та й все, ти амортизатора закрутив. Будемо другу міняли.